Стали відомі імена лауреатів літературної премії імені Михайла Кучірки. Цьогоріч кращими визнали Йосипа Бакая та Оксану Барнецьку. Нагородження відбулося у Коломийській міській публічній бібліотеці. Більше розкажемо в сюжеті.
Засновником літературної премії імені Кучірки є спілка літераторів Коломиї «Суцвіття», яку створили у 1999 році. Видатний поет, бібліотекар, публіцист, літературознавець та художник Михайло Кучірка був першим і багаторічним головою об'єднання. Зараз його очолює Марія Гуцуляк.
Під його, як кажуть, огідою спілка розвивалася, утвердилася на Коломийщині. І вона живе сьогодні, вже у грудні будемо святкувати 25-річчя. Після смерті нашого голови Михайла Кучірки Рада спілки встановила його премію. Відзначаємо письменників, творчих людей не лише суцвіття, може бути і іншої царини, а лише творчих, за прозу, за поезію. І то має бути написано на досить професійному художньому рівні.
Поет Йосип Бакай за минулий рік випустив дві поетичні збірки «На хвилі серця» та «Сузір'я краси». Саме за ці книжки його й відзначили літературною премією імені Михайла Кучірки.
Для мене теж це було такою якби несподіванкою, що висунули мене на цю премію, тому що висувають самі. І мені приємно, що я став одним із лауреатів цієї премії. В даний момент я більше, ну, я живу взагалі в Лондоні, але я дуже люблю Україну і приїжджаю сюди дуже часто, бо тут, ну, моя батьківщина. Для мене ця премія теж така є, якби важлива, якби якимось ступенем для дальшого творчого росту.
Ще одна лауреатка премії імені Кучірки Ольга Барнецька та її книга «З Україною в серці». Літераторка мешкає в Італії, тож премію отримувала по відеозв'язку.
Краю рідний, ти світ мій, ти радість моя, джерело для душі, що примножує сили. Тебе рід наш не раз у боях відстояв, щоби зорі для тебе світили. Хочу подякувати вам за те, що ви в мене є. Марії Михайлівні за те, що дала мені можливість бути з вами, стати частинкою вашого такого великого, чудового творчого колективу.
Я редагувала їй цю книжку, і там, знаєте, там 300 днів війни описано нашої боротьби України проти рашистів, московитів, як я називаю.
Це дійсно людина патріот, хоч вона в Одесі, в Італії, але вона страшенно переживає за Україну. Одна половина в неї книжки – це 300 днів війни, кожний день війни описано, а друга половина книжки в неї усі ці наші рослини, що в нас квіти, вона порівнювала з тими, що ростуть в Італії. Чи вони є там, чи в нас щось є.
Засновники премії діляться, такі відзнаки не тільки популяризують українську літературу, а й часто є стартовим майданчиком для визнання і творчої реалізації майстрів слова.